Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. Страшно? Тепер уявіть собі якесь інше слово між народитися і померти. Воно не, не вкладеться туди. Ніяке жодне слово. Тому це основа основ – любов. Що ми спостерігаємо в московита? Ненависть, зневага, гнів, дикунство, варварство. Це нещасні люди. Вони не вміють любити.
Ти попала. Ти попала йому.
Так, Евосечка?
Повітряна тривога.
Так, Евонька, це була повітряна тривога. Народитися, знищити і вмерти. Це їхня парадигма. Тому у нас з ними ніколи не буде сумісності. Чому? Тому що любов – це категорія безумовна. Я люблю тебе не тому, що ти мене любиш, а тому, що я не можу тебе не любити. Тому люди, які живуть на українській землі, яка дає їм все, від яблучка до хлібу, і бере їх в себе, які не люблять цієї землі, мають забратися звідси і знайти ту землю, яку будуть любити.